Виконуємо номер 515 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що два рівнобедрених трикутники рівні, якщо відповідно рівні їхні бічні сторони і висоти проведені до основ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ і трикутник А1Б1С1. Наші трикутники рівнобедрені, де ще й відомо, що їх бічні сторони рівні. Отже, АБ дорівнює БЦ, дорівнює А1 Б1 і дорівнює Б1 С1. БД і Б1 Д1 висоти. Також відомо, що висоти наші рівні. Потрібно довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Приступаємо до виконання. Оскільки БД і Б1, Д1 висоти, то трикутник АБД і А1, Б1, Д1 прямокутні. Будемо доводити рівність трикутників АБД і А1, Б1, Д1 за ознаками рівності прямокутних трикутників. У них катет і гіпотенуза рівні. Отже, наші трикутники рівні за катетом і гіпотенузою. Запишемо це. Оскільки БД і Б1, Д1 висоти, то трикутники АБД і А1, Б1, Д1 прямокутні. Трикутник АБД дорівнює трикутнику А1, Б1, Д1 за катетом і гіпотенузою за ознакою рівності прямокутних трикутників за катетом і гіпотенузою.
Ну, а тепер пояснимо, що АБ дорівнює А1Б1 і БД дорівнює Б1Д1 за умовою. А тепер із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників, зокрема, нас цікавить АД і А1, Д1. Із рівності трикутників маємо АД дорівнює А1, Д1. Оскільки трикутник АБЦ і А1, Б1, С1 рівнобедрені, то БД і Б1, Д1 висоти проведені до основи рівнобедрених трикутників. Отже, вони будуть медіанами. Це наслідок з теореми про властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. Запишемо це. Оскільки трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1 рівнобедрені, то БД і Б1, Д1 висоти проведені у рівнобедреному трикутнику до основи. За наслідком з теореми про властивість бісектриси рівнобедреного трикутника БД і Б1, Д1 медіани.
Тоді у нас АД дорівнює А1, АД дорівнює А1 Д1 дорівнює ДС і дорівнює Д1 С1. Отже, маємо АС дорівнює А1 С1, бо складається з однакових відрізків. Тоді трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1 Б1 С1 за третьою ознакою, за трьома сторонами. Рівності трикутників. І пояснимо в дужках за трьома сторонами. У нас АБ дорівнює БЦ дорівнює А1 Б1 дорівнює Б1 С1 за умовою АС дорівнює А1 С1 за доведеним. Номер 515 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.22 із підручника «Математика 7» виконано.